Цієї ночі окупанти із градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. За повідомленням голови ОВА, постраждали кілька приватних будинків та господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. Без жертв. Атакували і Херсон. Як зазначає очільник області, уночі було кілька прильотів. Деякі поряд із житловими будинками. У місті почалися пожежі. Зникла напруга в електромережах. Профільні служби працюють. Норвегія передала Україні 5 медичних автобусів швидкої допомоги. Про це повідомили у прес-службі НАТО. Автобуси функціонують як рухома реанімація на 5 ліжок. Пентагон надасть американській компанії контракт на 1,2 мільярди доларів за 6 передових зенітно-ракетних систем «НАСАМС», які будуть поставлені Україні у найближчі роки. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міноборони США. Повністю відремонтувати енергосистему України цієї зими неможливо. Про це заявив представник профільного комітету Верховної Ради України. Він також додав, що не все європейське обладнання підходить для енергосистем України, а для ремонту наявного потрібне обладнання, виготовлення якого займає щонайменше 6 місяців.